Що приховує ваша кішка? 5 неймовірних секретів. Серед котячих суперздатностей, зрозуміло, є vminnya бути милими і викликати захоплення. Але на цьому можливості мурлик не закінчуються. Вони мають ще деякі навички, про що їх двоногий власник може навіть не здогадуватися. Виявляється, всім представникам сімейства котячих достатньо миті, щоб перебудуватися від стану глибокого сну до повної бойової готовності. Вся правда в тому, що навіть уві сні кіт чує та аналізує запахи та звуки. Ви могли переконатися в цьому самі, відкривши банку з котячими консервами під носом сплячого улюбленця. Свою любов коти висловлюють очима. Ви, напевно, могли помічати, як вихованець пильно на вас дивиться, при цьому повільно відкриваючи і заплющуючи очі. Це і є та сама ознака великого кохання. До речі, чи знали ви, що кішки єдині тварини, про яких немає згадки у Біблії? Із цього приводу існує безліч теорій. Згідно з однією з них, причина в тому, що культ кішок, що існував в Єгипті, розглядався як ідолопоклонство. Кішки не розрізняють солодкий смак. Це було доведено внаслідок низки досліджень. Ця риса відрізняє їхню відмінність від інших ссавців. Ну і на сам кінець. Кішка може стрибнути у висоту, яка у 6 разів перевищує її власний зріст. Зрозуміло, якщо тварина здорова. Любі друзі, а чи є секрети, які приховували від вас ваші улюбленці? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.